Які треба документи для оформлення відстрочки по пунктам дев'ять і тринадцять статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію? Відповідно до цього закону, військовозобов'язані можуть отримати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації за певних обставин. Пункти дев'ять та тринадцять цієї статті передбачають відстрочку для осіб, які за пунктом дев'ять доглядають за хворими родичами, тобто зайняті постійним доглядом за хворою дружиною або чоловіком, дитиною або своїми батьками чи батьками дружини або чоловіка, які потребують постійного догляду за висновком МСЕКу, ЕКО-ПФО або ел ка ка, закладу охорони здоров'я. В перелік документів входять е, документи, що підтверджують стан здоров'я особи, яка потребує догляду, наприклад, висновок ЕКО-ПФО, МСЕК або ел ка ка про потребу в постійному догляді. Документи, що підтверджують родинні зв'язки, такі як свідоцтво про шлюб для догляду за дружиною або чоловіком, свідоцтво про народження, документи, що підтверджують відсутність інших осіб, які можуть здійснювати догляд, наприклад, довідка про склад сім'ї та інші документи, що підтверджують відсутність працездатних членів сім'ї, які можуть здійснювати догляд. За пунктом тринадцять щодо наявності батьків з інвалідністю першої чи другої групи входять особи, які мають одного із своїх батьків або одного із батьків дружини чи чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи. За умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та зобов'язані їх утримувати. Необхідними документами є документи, що підтверджують інвалідність батьків. Зрозуміло, які це, ну, наприклад, довідка до акту огляду МСЕК чи ЕКО-ПФО, посвідчення з відміткою, документи, що підтверджують родинні зв'язки, такі як свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб та інші документи відповідно. Такі, що підтверджують відсутність інших осіб, які можуть здійснювати утримання. Це є довідка про склад сім'ї. Документ, підтверджуючи відсутність працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати утримання. Зверніть увагу, що перелік документів дійсний на сьогоднішній день, тобто на двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятий рік, та може змінюватися відповідно до актуальних нормативно-правових актів. Рекомендую звернутися безпосередньо на момент формування пакету всіх необхідних документів до мене для уточнення актуального переліку та процедури оформлення відсрочки. Якщо залишились питання, то звертайтесь, номер телефону є в шапці профілю, або пишіть коментар чи в чаті звертайтесь. В мене є Telegram, Viber, WhatsApp, Signal, Messenger. Тож, звертайтесь, буду чекати. Дякую вам за увагу і до зустрічі!